Не треба, гарбуза. Та ні, що треба? Мене там ой, що таке, що таке добре? Ой. Фу. Ой. Ой! Хто тут? Нечиста сила! Григорич, це ти?
Я.
Це ти що тут усю ніч зі мною спав?
Ну, спав.
А як ти сюди той?
Ну як, ви мене до себе запросили?
Я.
Я до вас і прийшов. Потім ви мені гарбуза дали, я кажу, писарь ваш, а не той вон.
Ага.
Ну а потім ми з вами пили. Довго пили. І позасинали.
Ага. Так, друже мій, іди додому, бажано городами. Іди.
Щось у вас тут холодно якось.
Так, за дрова тепер стаття, тому й не топимо. А чого це ти, мені здається, без штанів?
Так і ви без, штанів, без штанів.
Не може такого бути. Не дай Боже. Ой! Іди, мій хороший. Іди, потім розберемось.
Тільки давайте похмелимось для початку. М?
Давай. Золота голова, похмелитися то святе. Тільки по п'ять крапель. Ну, давай. Будьмо, только без гей. М. О. Ну що, легше?
Легше.
Іди, мій хороший, додому. Дякую.
Угу.
Дякую, що прийшов.
І вам дякую, пане.
Давай, давай. Я тебе дуже люблю.
Я був хороший був.
Дякую, що прийшов. Давай.
Пане сотнику! Іво, вам тут лист від гетьмана.
Слухатися треба, ти що не бачиш, що у нас тут що?
Важливі справи.
Важливі справи у нас тут. Давай сюди.
Ну не буду заважати займатися.
Іди.
Важливими справами.
І кажу. Іди, я тебе люблю. Іди додому, давай, мій хороший, дякую, що прийшов, я люблю.
А, ну що ти? Я піду. Кума, кум, що таке?
Він тепер усьому Конотопу розпис... рознесе. Ще Олена мені гарбуза піднесла. Ну, ну, ну.
Це ж баби, вони всі дурні. Не переймайтесь, передумане.
Ти так вважаєш?
Так?
Давай тоді вже, як жо ти тут. Прочитай, що там гетьман написав, я ж читати, писати не вмію.
Ну добре. Якщо фокус беру, то звісно ж.
Давай, фокусник. Читай.
Ой-ой.
Ой-ой.
Та тут страшне.
Та що там страшне?
Добре. Ми, милостиве начальство, всім повеліваємо.
Ми. Господи, прости.
Збиратися у похід аж до Чернігова з усією сотнею, зібратися з усім приборами, взяти провіанту для себе та для коней на дві неділі гетьман.
Щось я не зрозумів. Які коні, з яким прибором? Що?
А що тут не зрозуміло? Нам гетьман наказує зібратися з сотнею і піти до Чернігова. Бо там буде якась, мабуть, муштра.
Ну, муштра то таке.
Або, не дай Бог, війна.
З ким війна? З ляхами, з москалями, з корейцями, з ким?
А якщо розпочнеться, то з усіма.
Ну от за що мені це все? Батечка поховали, дощів не буде три місяці. Все, він до кума пішов. І тут ще війна, Григорович, от чого це все? От чого?
От ведем.
От куди?
От ведем. І я на цім світі баби різних племен, які піддались бісовщині. І от вночі, коли ми з вами спокійнесенько спимо, вони виходять у двір, розпускають свої власа, вдягають білі сорочки і починають а, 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 доїти корів.
Що? Ось.
Бистроногих кобилиць, кратких овечат і прочих сук, у яких є млековмістимое устроєння. А далі вони виймають младенцев із утроби матері сосущих і влагають туди то ли мишу, то ли жабу, то ли їжака.
Їжака туди?
Так. А далі, зібравши усе млеко, вони користуються ним по своєму зловмисному усмотренню і викликають любовне преклоніння от юноши к деве і от онной к онному. А далі закривають хмари небесні і не дають дощеві орошить землю, і земля й сохне, і загибне, і не буде хлібейного произростання, і всі ми з вами помремо от глади і жажди наглої смерті.
Вы поняли мое глаголение?
Тільки про їжаків і дощі. Слухай, ти казав дощі. А можемо ми якісь небесні сили підключити, щоб дощик пішов?
Можемо.
І як?
Ну для початку треба не острашатись.
Ну, не острашаємось.
Угу. А далі робити як батечко ваш, Влас Панасович.
І як робив батечко мій Влас Палас Панасович мір його, що він топив?
Топив. Ага. Отак три-чотири втопить і дощ піде.
А можемо ми як батечко Паласович топив?
Світла ви голова. Можемо. Завтра і почнемо.
Як завтра? Ти ж сам читав, завтра коні з прибором.
На те ви й сотник.
Ну.
Ну, пошлемо Гілька Кривущенка. І дамо йому листа, в якому буде сказано, що ми збираємось і займаємось богоугодною справою.
Ага. Ага.
А саме потопленням і половленням ведем.
Золота голова, за що тебе люблю? Давай, сідай, пиши.
Дякую.
Пиши. Дамо листа цьому, який нас застук не застукав, прийшов невчасно. Пиши гетьманові, пиши листа. Пиши. Дорогий мій, любимий гетьман.
Прям так і писать?
Просто гетьман пиши. Пиши, ми, прихоробра Конотопська сотня, у похід на Чернігів не підемо, бо відьми обсіли нас, як сарана.
Обсіли, як сарана. М?
Що ти робиш? Ти що, читаєш тут? Це не можна читати, це секретний лист. Ти пиши, не читай, господи. Все, що там від мене?
А, тут печатка ваша треба.
Печатку я успішно загубив, тому як батечко робили ось. Підпіздець, підпіздець. Все.
Добре.
І ще одного пиши. Внутрішній наказ.
Угу.
Пиши. Всім повеліваю при хоробрій Конотопській сотні розпочати виявлення підозрілих бабів.
Жіночої статі.
Що? Якої ще статі можуть бути бабів?
Ви б зараз обережніше були. Баби різної статі бувають.
Господи, і до нас Європа дійшла. Фу. Добре. Підозрілих бабів жіночої статі, які підозрюються у відьомстві і вкрали в нас дощ з неба. Все, це без підпіздіся, це внутрішнє. Ну, що ж.
Ну все, е, у мене є, до речі, списочок, там сім відьом. Завтра потопимо.
Ну і добре тоді. Давай, іди, мій стоп. Іди, мій хороший, додому, дякую, що прийшов. Давай, все, давай, іди. Дякую. Слухай, ти мені отут їжаки, відьми, темно, лячно. Я боюся, що сам і не засну.
А я боюся з вами засинати.
Іди, давай, жартую я.
Дякую.
Якщо в тебе серця нема, та йди, я жартую, господи. Хе-хе. Бабів жіночої статі. Страшно. Господи, як важко бути сотником. Ой, ой.